Вітаю, друзі! Блискавичний візит до Києва президента Байдена саме в день свята президента, в День президента в Сполучених Штатах, породив в Києві мем, що Україна п'ятдесят перший штат, адже президент США не може святкувати День президента не на території США. Ну, насправді це дуже натхненний візит, він привніс в життя українців дуже багато надії. І суть не лише в заяві про сімсот танків і тисячу артсистем чи броньованих машин. Суть в іншому. Суть в тому, що Україна отримала дуже чіткий сигнал, що Сполучені Штати не залишать нас сам на сам із проклятим противником. По суті, заява у Києві президента Байдена напередодні оголошеного спічу у Варшаві, де мав би прозвучати і має прозвучати страте-, якась нова стратегічна ініціатива із уст президента Байдена. Зрозуміло, що ця стратегічна ініціатива, вона безпекова. І зрозуміло, що будь-яка безпекова стратегічна ініціатива без України тепер не обходиться. І якщо президент Байден збирався говорити в Варшаві про Україну і не заїхати до Києва і не поговорити з українцями про те, що він має сказати про Україну, це, мені здається, не просто прояв політичної культури, це ще прояв тої етики, якої, від якої наша українська влада давно відвикла. Але це дуже показовий момент. Путін отримав, як росіяни кажуть, щелчок по носу. Тобто, що б не виговорював Путін в своєму посланні до своїх палат верхніх, нижніх і палат дурдому російського, Путін вже програв. І мені здається, що Байден цим візитом до України, до Польщі і виголошенням стратегічної ініціативи дає Сі Цзіньпіню пару днів на роздуми. Адже паралельно зі Сполученими Штатами Китай теж заговорив про свої стратегічні ініціативи. І, власне, ця ініціатива мала би проголошена, вона анонсувалася колишнім міністром закордонних справ, а тепер завсектором міжнародних справ Ц К, Політбюро Ц К Компартії Китаю Ван І в Мюнхені. Про це говорилося. І, отже, чекаємо, що справді скаже Сі Цзіньпін. Адже в Сі Цзіньпіня є контрольний пакет, тобто ключик до мізків Путіна. І він, я думаю, що е, прекрасно розпорядиться цією можливістю. Принаймні, ми вже говорили, що Сі Цзіньпін остудив Путіна на предмет розмахування ядерною дубинкою. Тепер заява Ван І про те, що ініціатива мирна Сі Цзіньпіня буде базуватися на статуті ООН, є дуже цікавою. Адже статут ООН перезна... передбачає, скажімо так, обережне ставлення до територіальних меж. І от порушені територіальні межі України, як збираються китайці вирівнювати, так би мовити. Тому мені здається, що Джозеф Байден не просто продемонстрував акт солідарності з Україною і продемонстрував свою людську, ну, свою мужність людську, але ще й символічний день, День президента, нагадав і про інший день. двадцяте лютого для українців – це День пам'яті Небесної Сотні. В цей день дев'ять років тому, по суті, розпочалася справжня війна Путіна проти України. Через загибель десятків людей на Майдані, розстріли – це була робота Путіна. Власне, в цей день і почалася війна, яка триває дев'ять років. Тому в цей день Байден своїм візитом ще і поставив крапки над «і» в самій Україні. Бо Зеленський і його оточення пробували продавати суспільству війну від двадцять четвертого лютого.
Бо в тій війні вони дуже часто були на боці агресора, і Зеленський, і його оточення. А ну, це так, так було зі Сталіном. Тепер мені здається, що візит Байдена ставить все на свої ноги. Найважливіше те, що скільки Путін не верещав про те, що він воює не проти України, а він воює з НАТО в Україні, тільки чомусь солдати НАТО не гинуть в Україні, гинуть українські бійці. Так от все тепер нарешті стає на свої ноги, тому що е, відвідання Києва в такий символічний день означає, що тепер це війна Байдена. Путін нарешті, він так довго випрошував Байдена стати його ворогом, що Байден справді сказав: так, я ворог Путіна. Сьогодні в Києві, умовно, своїм візитом сказав. Тепер будемо слухати істерики на болотах, але найголовніше, що, по суті, цей меседж, який вже е, обговорювався в Мюнхені про демонтаж путінізму, він дуже чітко пролунав із Києва. Байден, ставши однозначно на бік України, вже так демонстративно, політично ставши, не може отримати поразку. Тому що ця поразка, вона деморалізує Сполучені Штати і деморалізує всю систему демократії, яку він так обережно збирав на форум демократії навіть під час ковід. Так що ми, по суті, отримали перехід путінської війни з путінською агресією на нову якість. І ця якість передбачає поразку путінізму. А тепер от треба дослухатися до внутрішніх ворогів Путіна. Хай вони розкажуть, як вони будуть демонтувати путінізм. Зрозуміло, що свою головну роботу для демонтажу путінізму має виконати зброй... мають виконати Збройні Сили України. Але ми не чуємо, яку Росію хочуть побудувати вороги, внутрішні опоненти Путіна. І мені здається, що після відвідання Києва, після заяв у Варшаві, в самій Росії запустяться деякі механізми, які, в принципі, дозволять світові побачити Росію після Путіна. Чи це буде чорна діра, чи це буде країна, з якою можна буде мирно співіснувати. А Байден свій сюрприз, звичайно, українцям подарував. Цей візит – це щось неймовірне. І хочу сказати, що справді Україна стала частиною внутрішньої політики США. Зранку мене розбудило повідомлення від мого друга американського, і він прислав мені повідомлення з сі ен ен, де Майк МакКоннелл і Тернер, двоє представників Республіканської демократичної партії, звертаються до Байдена про посилення збройної підтримки України. Тобто Байден ці флюїди тиску на нього з метою пришвидшити перемогу України відчув дуже чітко і зробив свій вибір. Слава Україні! Ми переможемо! Дякуємо, Джозеф Байден.